Весна іноді несе не оновлення, а мовчазні втрати. Вона не пахне яблуневим цвітом, а пахне димом і тривогою. Тернопіль зустрічав весну не дзвоном пташиних гнізд, а гулом сирен. Повітря було прохолодним, хоча календар уперто нагадував про березень. У вікнах будинків вже не блищало відбиття сонця, їх часто закривали ковдрами, ковдрами, які більше не обігрівали тіло, а берегли світло від чужих очей. Олена Гаврилюк стояла біля кухонного вікна і тримала чашку чаю, яка вже давно охолола. Її пальці були напівзігнуті, ніби ще вчора писали на дошці у класі, де вчила молодших школярів. Сьогодні ж вони тремтіли не від холоду, а від пустоти. Листоноша залишив біля дверей маленький жовтий конверт із синьою печаткою. Вона навіть не відкривала його відразу. Її серце вже знало, що там усередині. Лист підтверджував: її чоловік Богдан загинув під Попасною. Минуло 3 тижні. 3 тижні, які розчинилися у тиші, де навіть стукіт годинника здавався образливим. Її батько, підполковник, у відставці, мовчки сидів на кухні. Вони більше не говорили, лише дивилися один на одного через чашки з чаєм. Через кілька днів він встав о 5:00 ранку, натягнув стару військову форму і, не сказавши ні слова, залишив дім. На столі залишилась записка: «Я не можу бути осторонь, коли інші кладуть життя». Олена не плакала, вона не вміла більше. Сльози зникли десь між похороном Богдана і ранковими зведеннями новин. На стіні залишилося лише їхнє фото, троє: вона, Богдан і батько, перед будинком, усміхнені й засмаглі. Здавалось, це з іншого життя. У шухляді шафи лежала стара військова форма. Батько колись казав, що це історія, яку треба берегти, але не носити знову. Вона обережно витягла її, провела пальцями по комірцю. На грудях ще зберігся запах диму того, що залишився після параду, на якому батько востаннє був на службі. Вона не складала форму назад. Вона поклала її на ліжко, акуратно розправивши рукави, як кладуть руки на груди людині, яку ховають. Її подруга Марта приходила щовечора мовчати. Вони сиділи на кухні, кожна з чашкою чаю. Марта працювала в лікарні, бачила багато. Але коли дивилася на Олену, її очі наповнювались слізьми. «Ти не мусиш нічого», – шепотіла вона. «Можеш просто бути, просто жити, це вже достатньо». Олена кивала, але думки її були десь далеко у степах Донеччини, в бліндажі, де, можливо, востаннє дихав Богдан. Її сни перетворились на беззвучні чорно-білі плівки. Богдан йде по снігу, її батько, з рюкзаком, який здається завеликим для його спини.
Вони йдуть уперед, не озираючись. Одного дня вона прокинулась рано ще до того, як сонце пробилося крізь фіранки. Сіла на ліжко і довго дивилася на форму, взяла її, притулила до грудей. Вона пахла домом, димом, болем і надією. В обід вона зайшла до військкомату. Вона мовчки простягла документи і сказала: «Я хочу служити». На неї довго дивилися, але ніхто не сперечався. Наступного ранку вона залишила будинок. На ній була батькова форма, трохи завелика, але тепла. У кишені лист від Богдана, який вона нарешті прочитала. «Олено, якщо мене не буде, не згортай крила. Ти сильна, ти більше, ніж здається. Я завжди з тобою в очах у кожному кроці. Люби життя, навіть коли воно колиться. Я люблю тебе». Вона не згорнула крила. Вона зробила перший крок і не озирнулася. Наступного разу вона зробить крок через поріг центру підготовки в Харкові, де її чекає зовсім інший світ і нове випробування. Вона зробила крок через поріг будинку в Тернополі, а тепер стояла перед іншим порогом, за яким не було нічого знайомого, тільки холод пил і нові очі, що дивилися з недовірою. Харків зустрів її сирим вітром і запахом старої армійської казарми. Центр підготовки розташовувався на околиці міста серед низьких сірих будівель, що давно втратили будь-яке тепло. На подвір'ї стояли кілька новобранців, одні палили, інші мовчки сиділи, згорбившись на лавках. Олена стояла з рюкзаком за плечима і пакетом документів, загорнутих у плівку. Першим, кого вона зустріла, був чоловік середнього віку з короткою стрижкою і суворим поглядом. Він мовчки взяв документи, переглянув, тоді глянув на неї зверху вниз. «Учителька», – буркнув він, – «це не класна кімната, тут крейда не допоможе». «Тут теж потрібні ті, хто вміє тримати лінію», – відповіла вона спокійно. Його брови трохи піднялись, і, не кажучи більше ні слова, він жестом показав їй, куди йти. У казармі пахло вогкістю, металом і потом. Матраци були тонкими, а ковдри подерті. Її сусідками по кімнаті стали двоє жінок: Марічка, медик із Київщини, і Зоя, колишня бухгалтерка з Чернігова. Усі троє мовчали в першу ніч. Кожна мала свою тишу, свої втрати і свої сни. Перший день тренувань розпочався ще до світанку. Підйом о 5:00, каша з пригорілим смаком дитинства, шикування. Інструктор, той самий чоловік із суворим поглядом, виявився на ім'я Павло.
Він не говорив зайвого. Команди його були короткі, як зрізані мотузки. «Земля вперед, повзком». Олена повзла по багнюці разом із рештою, вдихаючи пісок і пил. Її коліна були в крові вже на третій день. Вона мовчала, зціпивши зуби. Коли інші нарікали на втому, вона тільки стискала в руці клаптик паперу, вирвану сторінку з листа Богдана. Її віра не була гучною. Вона була вперта, як трава, що проростає крізь бетон. Згодом серед новобранців почали ширитись чутки. Бачили її. Та що прийшла в батьковій формі. Думає, буде командувати. Олена не відповідала на слова. Вона відповідала вчинками. Після кожного тренування поверталась до казарми, останньою допомагала нести спорядження, перевіряла, чи всі повернулись. На п'ятому тижні було навчання з тактики імітація бою в умовах міської забудови. Групу розділили на дві команди. У команді Олени був хлопець на ім'я Юрко, 20 років, худорлявий, з постійною тривогою в очах. Коли пролунали умовні постріли, він злякався, загубив орієнтацію і майже вибіг на лінію вогню. Олена, не роздумуючи, кинулась за ним, зіштовхнула його вбік і сама прикрила собою. Тренування зупинили. Павло мовчки підійшов до неї і подивився вперше не як на рекрутку, а як на солдата. «Вижила б і в реальному бою», – сказав він. Це була перша фраза, яка не несла осуду. Після того дня щось змінилось. Інші новобранці перестали дивитись на неї як на вчительку в погонах. Вони почали підходити, спитати поради, просто поговорити. Олена відповідала стисло, але щиро. Вона не прагнула визнання, тільки довіри. Увечері, коли все стихало, вона часто сиділа біля вікна казарми. Її пальці перебирали фото, яке вона зберігала між сторінками невеличкого молитовника. Там була вона, Богдан і батько з усмішками, які тепер здавалися такими далекими. Одного вечора Павло підійшов до неї на лавку, сів поруч, не кажучи нічого кілька хвилин. Потім запитав: «Чому ти тут?» «Бо я більше не маю дому», – відповіла вона, «але можу допомогти іншим його зберегти». Він не відповів, просто кивнув, і з того вечора більше не дивився на неї, як на когось не звідси. Коли настав день розподілу по підрозділах, командири мали подати прізвища тих, кого рекомендують для лідерських ролей. Павло, не питаючи дозволу, вніс ім'я Олени в список. «Сильна не та, що кричить, – сказав він, – а та, що тримає інших, коли всі інші падають». Вона стала командиром невеликої групи, яка мала вирушити в Ізюмське лісництво на передову. Олена не зраділа, не злякалась. Вона просто зібрала речі, складно згорнула фото, заховала його в кишеню біля серця поруч з клаптиком листа. На неї чекали холодні ночі, страх і невідомість. Але десь у тій невідомості була можливість стати для когось точкою опори.
І саме з цією думкою вона зробила свій наступний крок у розділ третій у темні ліси Ізюму. Вона вирушила в дорогу не як героїня, а як та, хто бере з собою тишу, пам'ять і потребу бути поруч, коли темно. У лісі, де кожна гілка може приховувати небезпеку, вона шукала щось більше, ніж просто перемогу. Ізюмське лісництво зустріло Олену не вибухами, а тишею надто щільною, щоб була спокійною. Листя ще не встигло розпуститися повністю, і гілки, що тягнулися до сірого неба, нагадували витягнуті руки. У повітрі висів запах вогкості й диму, змішаний з металевим присмаком небезпеки. Її підрозділ був невеликим, 7 бійців. Хтось із них мав досвід, інші тільки розгубленість і натерті плечі від бронежилетів. Наймолодшим був Мирослав, худорлявий хлопець з Полтавщини, який ще не встиг забути, як виглядають студентські зошити. Йому тільки-но виповнилось 19. Очі великі, щирі, ще не зіпсовані війною. Він часто тягнувся до Олени з питаннями, розповідав дрібниці, які інші вважали непотрібними. А вона слухала не як командир, а як старша сестра. Їх розмістили в покинутій хатині в лісі, старі дошки скрипіли під ногами, а дах протікав, коли падав дощ. Але всередині було тепло не через вогонь, а через присутність. Вони ділилися хлібом, ковдрами і мовчанням. Коли хтось злякався, інші просто сідали поруч. Однієї ночі, коли вітер гойдав верхівки дерев і дощ стукав по жерстяній стрісі, пролунав несподіваний вибух. Не сильний, але достатній, щоб усі схопилися. Мирослав був першим, хто вискочив на двір. Олена слідом. Все сталося швидко, у темряві хлопець оступився, впав, а уламок від вибуху порізав йому плече. Кров лилася щедро. Хтось панікував, хтось кликав по допомогу, хоча допомога була занадто далеко. Олена діяла без слів. Вона тиснула на рану, знаходила бинт у медичній сумці, кликала Зою, ту, що раніше була бухгалтером, а тепер училася бути санітаркою. Вони разом зупинили кров. Потім перенесли Мирослава назад у хату. Він тремтів. Йому було боляче фізично і психологічно. Він повторював: «Я боявся, я не хотів зганьбитися». Олена сіла поруч, не беручи його за руку, але наблизившись настільки, щоб він відчув її присутність. «Страх – це не ганьба», – сказала вона. «Ганьба – це залишити когось одного, коли він боїться». Вона залишилася біля нього всю ніч. Інші вже спали, але Олена не спала. Вона дивилася у темряву, слухаючи, як вітер шелестить по вікнах. Іноді їй здавалося, що серед дерев стоїть Богдан, не сумний, не кривавий, а просто там поруч. Вранці вона заварила чай із трав, що знайшла біля струмка, роздала кухлі кожному.
Додала трохи меду, який Мирослав привіз із дому. Смак був домашній, простий. І в тому чаї було більше турботи, ніж у багатьох словах. Мирослав почав видужувати. Він соромився, що став причиною тривоги, але Олена кожного дня давала йому невеликі завдання тримати зв'язок, подавати аптечку, рахувати запаси. Він знову почав усміхатись. Одного вечора хлопець нерішуче підійшов до неї. «Ви справжня мама», – пробурмотів він. Вона спочатку хотіла заперечити, але тільки зітхнула. У той момент вона відчула, що не просто веде підрозділ, вона плете нитки довіри, тепла і людяності, які можуть тримати купу людей навіть тоді, коли все інше сиплеться. Інші теж почали звертатися до неї сестрою або просто Оленою, але з повагою незвичною для армії. Її не боялись, її тримались. У ніч, коли все стихло, після триденного дощу, вони сиділи навколо маленького багаття. Мирослав приніс старе транзисторне радіо. Воно ловило тільки один канал, той, що передавав уривки класичної музики і короткі новини. В тій музиці було щось світле. «Розкажіть про себе», – попросив хтось. Олена розповіла коротко про клас, про учнів, про чоловіка, про батька. Не з пафосом, а з тишею, як хтось, хто не хоче виставляти біль на показ, але й не хоче приховувати правду. «І чому ви тут?» – спитав хтось ще. Вона поглянула на фото, що зберігала в кишені куртки, посміхнулася сумно. «Бо я не маю права залишитися в тиші, коли інші кричать. Бо якщо не я, то хто буде зберігати світло, коли навколо темрява?» Вони сиділи мовчки ще довго. Кожен думав про своє, але всі відчували, що є щось, що тримає їх разом, не наказ, не страх, не присяга, а жінка, яка зуміла залишитися людиною. І коли почули новину, що неподалік може бути ворожа засідка, ніхто не здригнувся, бо знали, з нею навіть у темряві не самотньо. І саме ця впевненість приведе їх до нових випробувань у четвертому розділі, коли війна знову промовить голосно. Тієї ночі вони ще сиділи біля багаття, слухаючи, як десь далеко бриніла музика з радіо. А вже за 2 дні музика змінилася на вибухи. І кожен крок став питанням, чи не останній він. Ранок був незвично тихим. Після кількох дощових днів ліс дихав вологою, а хмари розходилися, залишаючи тонку синю стрічку неба над верхівками сосен. Олена сиділа біля вікна покинутої хати, тримаючи в руках маленький нотатник, той, де вона записувала важливі дрібниці, кому які ліки, хто коли патрулює, і просто думки, які не можна було довірити тиші. Та мирна пауза тривала недовго.
Надвечір зв'язківці передали тривожну інформацію у сусідньому селі. За 5 кілометрів виявили переміщення ворожої техніки. Імовірно, підготовка до засідки або обстрілу. Було вирішено змінити позиції і тимчасово евакуювати цивільне населення, якщо когось ще лишилось. Саме тоді хлопці побачили дим над лісом, темний, густий, чужий. Зоя, яка ходила по воду до криниці, почула плач. Слабкий, уривчастий. Вона зупинилася, прислухалась і тоді побачила: під одним із дерев на межі села лежала жінка мертва. Поруч дитина вся в болоті з брудним личком і великими заплаканими очима. Повернувшись до підрозділу, вона задихано вимовила: «Там дитина сама, жива». Олена не чекала наказу. Вона знала, що може бути міна, що територія не обстежена. Але також знала, не йти не може. Її ноги самі знайшли дорогу. Вона йшла, опираючись на карту, що колись належала її батькові. На ній були позначені безпечні стежки, старі окопи, лінії можливих мін. Вона йшла, згадуючи, як батько вчив її орієнтуватися в лісі, коли їй було 10. «Довіряй деревам», – казав він, – «вони говорять тільки тихо». Дитина все ще була там, згорнута клубочком біля матері. Олена сіла навпочіпки, простягла руки. «Привіт, малюк. Я Олена, я тебе відведу туди, де тепло. Добре». Дівчинка нічого не сказала, лише дивилася. Потім обережно поповзла до неї і притулилась. Олена підхопила її на руки. Маленьке тільце було легким, як суха гілка. Вона загорнула дівчинку у свою куртку, міцно притисла до грудей і рушила назад, крок за кроком по вологому моху, повз дерева, що здавались сторожами. Повернувшись до хати, вона не промовила ні слова, просто передала дитину Зої. Всі мовчали. І тільки тоді, коли все вже позаду, хтось помітив рукав куртки Олени в крові. «Ви поранені», – вигукнув Мирослав. «Ні», – відповіла вона, – «це не моя». Вона зняла куртку, сіла на лавку і заплющила очі. І сльози перші за довгий час покотились по її щоках, не через страх, не через біль, а через те, що хтось маленький вижив, коли стільки великих не змогли. Дівчинка мовчала, її не змогли розговорити. Але на ніч вона сама підійшла до Олени, поклала голову їй на коліна і заснула. «Її звати Марічка», – тихо сказала Зоя. У матері в кишені знайшли записку. Олена погладила її по волоссю. Наступного дня всі були неспокійні.
Ворожа активність зростала, і було вирішено змінити дислокацію. Але перед від'їздом Олена зібрала речі жінки, яку знайшли, і разом із запискою поклала їх у невелику коробку. На ній написала пам'ять про маму Марічки. Увечері, перед сном, вона сиділа з дівчинкою на ганку, тихо співала стару колискову. Марічка не говорила, але посміхнулася вперше. «Мама», – прошепотіла вона, і в ту мить Олена зрозуміла, що дитина бачить у ній не просто рятівницю. Вона не знала, як довго зможе бути поруч, але знала, сьогодні це її обов'язок, не як солдата, як людини. З настанням ночі вони мали вирушати далі, але вже не були такими, як учора. Кожен з них ніс у собі нову тишу, тишу, в якій звучала довіра. У п'ятому розділі ця тиша стане випробуванням, коли серце буде говорити гучніше за зброю. Вони вирушили далі змучені, але не зламані. Кожен ніс із собою щось важливе, а вона фото загорнуте в тканину біля серця. Не просто знімок. Це було те, що тримало, коли вже не було сил. Перемістившись на нову позицію після обстрілів, їхній підрозділ нарешті потрапив у більш-менш спокійний сектор. Це була стара ферма на схилі пагорба із залишками цегляного хліва, закритим колодязем і погнутою брамою. Війна тут пройшла швидко, але залишила по собі вибоїни, сліди снарядів і мовчазні стіни. Хлопці почали наводити порядок, прибирали уламки, зносили цілі дошки, натягували плівку, щоб зробити тимчасовий дах. Зоя знайшла старий самовар, Мирослав дерев'яний стілець без однієї ніжки, але відремонтував. Вони створювали простір не стільки для захисту, як для того, щоб зберегти щось людське. Олена спостерігала. Вона не втручалася, але кожному знаходила слово. Увечері, коли сонце клалось за пагорб, вона витягла фото, те саме єдине, яке носила весь час. На ньому вона, Богдан і батько. Усміхнені стоять біля дому з соняшниками на задньому плані. Волосся розтріпане вітром, усмішки справжні. Вона не показувала це фото нікому. Досі. «Можна подивитись тихо?» – спитав Мирослав, що випадково підійшов ближче. Олена подивилась на нього, кивнула. Він взяв фото обережно двома пальцями, як ікону. «Це ви, пошепки?» «Так, це було до всього. Ви тоді щасливі», – дуже відповіла вона.
Але щастя – це не щось, що губиться назавжди. Воно просто іноді змінює форму. І вперше вона відчула, що готова поділитись цим фото з іншими. Вона винесла його до кімнати, поклала на стару дерев'яну полицю поруч із самоваром. Хлопці і дівчата підходили по черзі. Хтось нічого не казав, хтось кивав, хтось усміхався з сумом, але без жалю. У підрозділі з'явився новий боєць. Молодий чоловік на ім'я Вадим, сухий, із різкими рухами і прямим поглядом. Уже в перші години стало видно, він не з тих, хто одразу приймає нових людей. Побачивши Олену, не приховував скепсису. Жінка-командир пробурмотів у голос. Це вже зовсім театр. Всі замовкли. Дехто поглянув на Олену. Вона не відповіла, просто посміхнулась майже непомітно і продовжила розкладати запаси в кутку кімнати. Пізніше, під час наради, Вадим не погодився з її планом охорони периметру. Його голос був гострий, упертий. Олена вислухала, не сперечалась, попросила: «Покажи мені свою схему». Він розгорнув карту. Вона уважно подивилась, вказала два слабких місця і додала: «Я не заперечую, що ти вмієш думати, але дозволь мені робити те саме». Ввечері того ж дня, коли всі вже готувалися до чергування, Олена за традицією приготувала чай. Вона подала кухлі всім і Вадимові також. Той, вагаючись, узяв чашку, кивнув і промовив: «Не кожен командир робить чай, і не кожен визнає, що може помилитись». Вона усміхнулась, а не кожен боєць вміє визнавати чужу правоту. Але ти вже зробив перший крок. У цю ніч було тихо, і хоча рація раз по раз тріщала уривками фраз усередині, було спокійно. Олена сиділа сама, знову тримаючи фото. Вона притиснула його до грудей туди, де під бронежилетом б'ється серце. «Я не забула вас», прошепотіла, але я не можу зупинитись, бо тепер ви в кожному з них. І в тому мовчанні народжувалась сила, не та, що гримить, а та, що тримає. І коли зранку надійшов наказ рухатись далі вглиб зони, де наближався фронт, ніхто не питав чому. Бо всі знали, поруч із ними йде та чия тиша голосніша за наказ. І вже в шостому розділі ця тиша стане мостом між минулим і надією. З новим наказом вони рушили вперед. Та цього разу не лише з автоматами, картами і сухпайками, а з листами, спогадами й надією. І кожен крок став відповіддю на те, що колись залишилось незавершеним. Нову локацію вони досягли за півдня. Невелике село, яке війна оминула частково, кілька хат стояли хоч і з вибитими вікнами, а городи були зарослі, але ще впізнавані. Це був тиловий пункт, тимчасове місце перепочинку перед наступними завданнями.
Нарешті дозволили відпочити. Олена одразу помітила старе дерево біля криниці, вишня майже суха, але з кількома бруньками на гілках. Вона поклала рюкзак на лаву і підійшла ближче. Торкнулась кори. Вона була шорстка, як листи від Богдана, ті, що залишилися з нею. Ввечері вона дістала один із них, перечитала кілька разів, тоді сховала назад. Наступного дня прийшов пакунок із тилу. У ньому журнал «Наша армія», кілька конвертів і згорток, підписаний її ім'ям. Вона відкрила і побачила знайомий почерк. Це був щоденник Богдана, який передали їй через волонтерів. Його останні записи зроблені ще до того, як він загинув. Вона сиділа на ганку хати, читаючи, поки сонце повільно сповзало за обрій. Її пальці тремтіли. Записи були прості. Сьогодні холодно, але хлопці не здаються. Думаю про Олену, а далі глибше. Я боюсь, що якщо не повернусь, вона залишиться сама. Я боюсь її тиші. І ще далі. Ми не тільки солдати, ми історії. І кожен має бути кимось для когось. Я знаю, що вона буде. Вона завжди буде сильна, жива, тепла. Сльози текли по її щоках, але вони вже не пекли. Вони просто були як дощ після спеки. Наступного ранку вона підійшла до дерева. Взяла металеву коробку, ту, де зберігала фото, клаптики листів, навіть серветку з весілля. Вона виклала їх на траву, подивилась. Потім обережно, з любов'ю поклала все назад і закопала коробку під вишнею. «Тут буде цвіт», – сказала вона вголос, – «і колись я повернусь, щоб побачити його». Її ніхто не питав, чому вона це зробила. Всі знали, вона не ховала минуле. Вона віддала йому місце, достойне місце серед гілок, що ще мають розквітнути. Після обіду вона написала листа, недовгого, до мами Богдана, поклала туди копію фото і кілька слів. «Він не сам, він зі мною і з усіма, кого я веду далі. Я дякую вам за нього і за те, що ви виростили світло». Того вечора вона сиділа на лавці, поклавши плед на плечі. Поруч Зоя і Мирослав, які вже звикли мовчати поруч із нею. Вони не потребували слів. Вони знали, що серце говорить краще. «Ви змінили нас», – сказав Мирослав. «І навіть якщо завтра, все то сьогодні уже мало сенс». Олена усміхнулась, поклала руку йому на плече, не як командир, як та, хто тримав. З далекої рації доносився гул. Десь готували нове завдання. Вона знала, ще буде шлях, ще буде біль, але також ще буде світло. Перед сном вона дістала маленьку іконку, що колись подарував їй батько.
Поставила на підвіконня поруч із чашкою з чаєм. І пошепки: «Дякую за все, що було, і за все, що буде». Вона лягла спати, знаючи: завтра новий день. Але вона вже не та, що вчора. І з нею не просто підрозділ, а маленька армія сердець, що пройшли крізь темряву і зберегли тепло. Так завершилась її історія, не як кінець, а як початок тиші, в якій народжуються нові сили, бо серед війни можна залишитись людиною, і, може, саме це найбільша перемога.